Свято хліба та Прикарпатський вернісаж – одразу два фестивалі відбудуться в Івано-Франківську в перший день осені. Перший відбуватиметься на майдані Шептицького, другий – у фортечному провулку на Низовій. Такі фестивалі – можливість показати своє вміння народним умільцям та презентувати свою продукцію пекарям. Святкове дійство присвячене завершенню жнив і випіканню першого хліба. Учасники свята зможуть не лише посмакувати пекарськими смаколиками, але й взяти участь у різноманітних майстер-класах.
І батьки міста Івано-Франківська можуть, зможуть своїми дітьми гарно відпочити і дати можливість діткам побачити наяву, як печеться хліб, якісь майстер-класи, які вони подивляться майстер-класи і зможуть своїми руками прийняти участь у тих придуманих для них вікторинах і тих майстер-класах.
Участь у фестивалях візьмуть близько півсотні народних умільців Прикарпаття та майже два десятки пекарів з трьох областей – Івано-Франківської, Тернопільської та Львівської. Вони змагатимуться за звання кращого пекаря і визначатимуть кращих у випіканні короваю. Учасників фестивалю почастують козацьким кулішем.
Ми організовуємо таку етнографічну, етнографічну майстерню, де будуть майстер-класи як із прикладного мистецтва, так і е, з вироблення іграшок, сувенірів, які будуть вироблятися, власне, використовуючи борошно, тісто і все те, що, все те, що зв'язане з хлібом.
Гостей святкового дійства також чекає музично-розважальна програма. Відбудуться концерти муніципальних колективів, а також театралізовані виступи художньої самодіяльності та фольклорних колективів. Попри музичне оформлення, заходи носитимуть і виховний характер.
Щоб ми пам'ятали, що хліб усьому голова, що хоча і не хлібом єдиним живе людина, але без хліба не обходиться нічого. Ви знаєте, що завжди було і благословення, і народження дитини, і весілля. Все це відбувалося з хлібом, і без хліба ми нікуди.
Вересневі фестивалі в Івано-Франківську вже набувають міжнародного значення. Цього року на Прикарпаття завітають танцювальні та інструментальні колективи з польського міста Свідниця. Мар'яна Гринечко, Мар'ян Николюк. Новини на вежі.